На території Криворізького району є світло, вода, газ, всі комунікації працюють, лікарні працюють в повному об'єму, в штатному своєму режимі, без надзвичайних ситуацій. ДСНС служби щодня виїжджають на розмінування. На цьому тижні було розміновано більше 30 вибухонебезпечних предметів різного виду озброєння, в тому числі і касетні заряди. Поліція працює, СБУ працює в напрямку інформаційної безпеки, а також виявляє колаборантів. Ну, наразі їх небагато. Зазвичай більше люди ті, що за 50 років. Зазвичай. Це було, по-перше, там квітень, травень місяць було такі якісь. Наразі вже після того, що зробили ці рашисти, я думаю, <clears throat> навіть в тих колаборантів, які були під сумнівом, думка змінилася і вони наразі підтримують Україну. Поліція патрулює всі об'єкти і безпеку на вулицях та в районі. Тобто ситуація в районі не критична, стабільна і повністю контрольована. Тож живемо спокійно, можна так сказати, якби не було цих ракетних обстрілів. Тисячі об'єктів пошкоджено на території Криворізького району. Щодо точної цифри постійно ведуться підрахунки. Місцева влада кожен обстріл фіксує, кожного громадянина приймає, виїжджає на територію, робить всі ці процедури, фіксує і составляє збитки. Все це зафіксовано і наразі чекаємо результату від Збройних сил України, щоб ще кращого, ми впевнені, що він буде найближчим часом. І коли відійдуть далі ще ці рашисти і буде можливість займатися відновленням, все це буде відбудовуватися і вся допомога буде надана. Наразі допомога надається тимчасовим перекриттям, там плівка, USB і щоб кришу перекрити, але скоро почнемо відбудовувати і вже капітально.